Віршовані задачі для дошкільнят. На старт, увага, поїхали! Перша задача. На травиці біля хати метушаться цуценята. Порахуйте, скільки їх? Двоє білих, чорних три. Скільки разом? Ти назви. Рахуємо. Правильно, 2 плюс 3 дорівнює 5. Всього 5 цуценят. Три пухнастих киці грались на травиці. Мурчик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Ну-ка, рахуємо. 3 плюс 1 дорівнює 4. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Рахуймо. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Порахуємо ми їх, цих метеликів прутких. Скільки всього метеликів? 6 плюс 1 дорівнює 7 метеликів. Вірно. П'ять снігурів на гілках сиділи. Три снігури від них полетіли. Скільки пташок залишилось між гілок? Рахуємо. 5 мінус 3 дорівнює 2. Дві пташки. На полиці 9 книг. Коля взяв одну із них. Хто тепер сказати б міг, скільки на полиці книг? Рахуємо. 9 мінус 1 дорівнює 8. Три яблучка в садочку їжачок зібрав. Білоці сусідці одне подарував.
Порахуй скоріше ти, скільки яблучок він залишив собі. Рахуй. 3 мінус 1 дорівнює 2. Молодець. Ти молодець, впорався зі всіма завданнями.